Цього разу готую солону галету. Знов просію цільнозернове борошно, додаю зеленої оливкової олії, дрібку солі та жовто-гарячу куркуму. Замішую тісто, воно слухняне, м'яке, приємно ковзає в руках. Далі натираю сир, щоб згодом присипати на галету зверху. На розкатане тісто густо, сміливо намазую песто. Додаю тунець, він соковитий, солоний, ніби спогад про поцілунок на березі моря. Сир плавиться вже в уяві. Зверху додаю помідорки черрі. Духовка розігріта, і згодом приємний аромат наповнює повітря. І коли галета готова, зверху прикрашаю її руколою. Така галета чудово підійде для літнього пікніку.